Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови, і сьогодні мова на нашому уроці знову піде про речення. Отож, налаштуйтеся, будь ласка, на роботу, відкрийте свої зошити, запишіть число і розпочинаємо працювати. Перш за все, давайте з вами повторимо, що ж ми знаємо про речення. Речення – це слово або група слів, які виражають закінчену думку. Вони розрізняються між собою інтонацією. Слова в реченні зв'язані між собою. Перше слово у реченні завжди пишемо з великої букви. В кінці речення обов'язково ставимо крапку. Ось це, діти, те, що ми з вами засвоїли на попередніх уроках. Кожне речення складається із членів речення, а члени речення бувають головні і другорядні. Які відносяться до головних членів речення? Так, це підмет і присудок. Всі інші члени речення є другорядними. Головний член речення підмет зазвичай означає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Інший головний член речення присудок означає дію цього предмета і відповідає на питання «що робить», «що зробить», «що буде робити». Подивимось на це речення. Накрапає дощик. Дощик що? Це в нас є підмет. Дощик що робить? Накрапає. Це в нас буде присудок. А тепер дивимось на наступне речення. Листя шелестить. Де в нас підмет? Листя. Листя що робить? Шелестить. А шелестить в нас буде присудок. Птахи летять. Де в нас підмет у цьому реченні? Так, хто? Птахи. Птахи що роблять? Летять. Летять буде присудок.
А тепер давайте ми подивимося, чим же ж відрізняються ці речення одним від одного. Перше речення «Листя шелестить». Тут є тільки підмет і присудок. А наступному реченні є ще одне слово, другорядний член речення – жовте. Жовте листя шелестить. Перше речення менше від другого речення. В ньому є тільки головні члени речення. Отож, ті, реч... ті речення, в яких є тільки головні члени, називаються непоширеними, а ті речення, які мають ще й другорядні члени речення, як в другому випадку, називаються поширеними. Наприклад, накрапає дощик. Що? Дощик. Що дощик робить? Накрапає. В цьому реченні ми маємо тільки підмет і присудок. Відповідно, речення не поширене. Накрапає маленький дощик. В даному випадку ми бачимо, що дощик підмет. Дощик що робить? Накрапає, присудок. І ще в нас є другорядний член речення. Дощик який? Маленький. Значить, друге речення «накрапає маленький дощик» є поширеним, а перше речення «накрапає дощик» є непоширеним. Діти, ми з вами чудово попрацювали на уроці. І я думаю, що не менш вдало ви виконаєте домашнє завдання. А на домашнє завдання вам потрібно буде списати речення і підкреслити у них головні і другорядні члени речення. Підмет ми підкреслюємо однією лінією, присудок двома, а другорядні члени речення хвилястою лінією. Я думаю, що ви з успіхом виконаєте домашнє завдання. А на сьогодні наш урок підійшов до завершення. Я дякую вам за роботу. Бажаю успіху у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!